Волошина, Тельмана, Митна, Анкудінова, Лавріщева. Година часу у пошуках люків. Всього кілька вулиць і десять неприкритих зливових стоків та три люки. Однак жодна з доріг Ужгорода не може конкурувати за лідерство по кількості відкритої каналізації з вулицею Гагаріна. Містяни вже втомилися згадувати, подекуди із міцним слівцем відповідальних за відкриті люки на дорогах та тротуарах.
Взяти до уваги окуляри і оце, то дуже паскудно. То трагізм.
Ну, це погано, звісно. Що ж це, це ж бачите в темноті, якщо там нічого не світить, можна влетіти машиною.
Конечно, обхожу. Вечером вообще я смотрю, с фонариком хожу, <laughs> чтобы не, это, не упасть туда. Да, конечно. Нехорошо, но что делать?
Ганна Яцола, водій з п'ятнадцятирічним стажем, каже, вже на пам'ять вивчила, де знаходиться кожна яма та відкритий люк у місті. Та іноді об'їхати ці перешкоди буває досить складно.
Машина їде одна вниз, одна вверх, і розминутися, якщо вузька дорога, то звичайно, що вони попали.
І як результат?
І як результат, от, <laughs> знімаємо колесо. Попали на хорошу суму.
А в цей час чиновники звітують, цьогоріч з міської казни виділено двісті шістдесят тисяч гривень тільки на інвентаризацію люків. На ці кошти планують купити сто п'ятдесят вісім решіток зливової каналізації та сім кришок для оглядових колодязів. Чиновники погоджуються, у місті дійсно багато неприкритих каналізаційних колекторів. І саме на слові «тимчасово» роблять найбільший акцент.
Ми знаємо про сорок вісім люків відкритих і тимчасово, тимчасово прикритих. Тимчасово, це бетонними плитами, чи тобто тимчасово. Ми дуже розглядали закупити композитні матеріали, люк, але на сьогоднішній день вони набагато дорожчі, в два рази дорожчі. Тому в цілях економії коштів нам приходиться закупляти чавунні.
Така статистика містян не тішить.
Это такая беда нашего города. Но пока у нас меняются мэры, одного выберут, уйдет в отставку, другой, так что им не до люков. Я на Радванке живу, так мы уже сами там чем-то. Я не знаю, неужели наши принимают вот эти железяки? Ведь сказали же, что нельзя сдавать, а все равно снимают и сдают.
Поки можновладці звітують про закупівлю нових люків та решіток, вони, попри офіційну заборону прийому на металобрухт, продовжують зникати. Вирішуємо перевірити ужгородців на пильність. Проводимо експеримент у людному місці на перехресті вулиць Митної та Островського.
Хочемо перевірити, чи не здивує містян ситуація, коли молодик посеред білого дня прагне поцупити решітку. Перші хвилини тесту всього кілька зацікавлених поглядів, але більшість до грабунку байдужі. Ускладнюємо ситуацію. Просимо містян допомогти понести решітку. Посилаючись на зайнятість, чоловіки проходять повз. Єдині, хто зголосилися допомогти нашому підставному зловмиснику – ввічливі студенти-іноземці. Почему вы ему помогали?
А это нормально, <laughs> да. Я люблю помогай.
За півгодини тесту далі ошелешених та зацікавлених поглядів справа не дійшла. Результат експерименту невтішний. З-поміж усіх перехожих лише одна ужгородка насторожилась.
Бо у мене біля хати покрали всі люки. І от за то я звернула увагу. Ну, на ньому нема нічого таке, щоб він був робочий чи що, так виглядає, як заробітчанин на люках.
Нагадуємо, це був лише експеримент. Жодна зливова решітка не була пошкоджена. Сподіваємося, він приверне увагу комунальників, правоохоронців та й самих ужгородців до проблеми крадіжок люків.